Не землю, людей, рідних, близьких, дітей, сиву маму. Вони сил додають і наснагу, їх молитву для серця єлей, ради них повернешся назад і прикрий серце вірою в Бога. А коли буде зовсім не змога, бий у небо щосил в набат.
І не смій не вернутись назад, ти молися всім серцем невпинно, за плечима твоя Україна, ради рідних ти чуєш, солдат. А попереду право на волю, мирне небо, щасливе життя, де надіям не видно кінця, хай Господь береже твою долю.
Ви повертайтеся, нескорені злим вітром, а скоро день народження Христа. Він ваші рани вилікує світлом, загоїться поранена душа. Ви повертайтеся, зрадіє вся країна своїм відважним донькам і синам. Ніколи не впадемо на коліна, бо в нас такі герої. Слава вам!